Якщо у вас є Біблія, будь ласка, відкрийте. Якщо є додаток, хто не знає, є додаток Біблія, ви можете завантажити додаток. Це безкоштовно. Можете користуватись додатком або такою друкованою Біблією. Євангеліє від Івана, 3 глава, 3 вірш. Це розмова Ісуса з юдейським вчителем закону на ім'я Нікодим. І тут Ісус каже йому: «Істинно кажу вам», відповів тоді Ісус. Я читаю в новому перекладі. «Якщо хтось прагне побачити Царство Боже, людина має знову народитися. Хто не народився знову, той не бачитиме Царства Божого. Царства Божого». Ісус каже йому, хто не народився знову, той не бачитиме Царства Божого. Але якщо людина вже далі це Никодим питає, але якщо людина вже стара, як же може вона знову народитися? Запитав Никодим. Адже ніхто не може повернутися в утробу материнську і знову вийти з неї. Істину кажу вам, відповів тоді Ісус, людина має знову народитися від води і духа. Людина має знову народитися не фізично, а духовно, тобто від води і духа. Бо якщо вона не пройде через народження водою і духом, то не війти їй до Царства Божого. Чому? Тому що все народження від людської плоті – це плоть. Тому те, що від духа народжене, це духовне. Тому Ісус каже, що народження має бути духовним, тобто згори, від Бога. І далі Ісус каже йому: не дивуйся з моїх слів про те, що маєш знову народитися. І сьогодні тема моєї проповіді – народження водою. Це обширна тема, але я візьму один фрагмент. Це народження водою. Що таке народження водою або народження від води? Це хрещення у воді в ім'я Ісуса Христа. І я вірю, багато з вас ви розумієте, що це таке.
Перший слайд, будь ласка. Яке значення має слово хрещення? Нічого страшного. Хрещення – це грецьке слово, яке використовується в Біблії. Баптізо, да? Це є буквальним перекладом із мови оригіналу і означає занурення. Ми розуміємо, що таке занурення, да? Занурення, затоплення або зачерпування. Тобто, коли греки вони зачерпували воду або щось занурювали, це повністю піти під воду, повне занурення. Це значення слова хрещення, занурення. Євангеліє від Марка, 16 глава, 16 вірш. Ісус каже, хто увірує й охреститься, той буде спасений. А хто не увірує, засуджений буде. Бо якщо вірує, хреститься, якщо не вірує, не хреститься. Це зрозуміло. Тут Ісус каже, що лише інтелектуальної згоди недостатньо. Недостатньо сказати «я вірую». Тобто недостатньо цієї інтелектуальної згоди. Чому? Тому що віра – це образне поняття і можна застосувати не лише до Бога. Вірити можна що завгодно, в кого завгодно. І тому Ісус конкретизує і каже, хто вірує і охреститься, тобто буде хрещений в воді, той буде спасений. Тому віра має бути не лише в душі, в серці, в печінці або в інших органах. Да? Віра має бути у всіх сферах нашого життя. У всіх сферах нашого життя. Віра має мати прояв. І віра має спонукати нас до постійних змін. Це постійний рух вперед. І віра приводить нас до усвідомлення потреби в спасінні нашої душі та необхідності бути хрещеним в ім'я Ісуса Христа.
І я сьогодні хочу це трошки роз'яснити, пояснити. Тобто віра приводить нас до усвідомлення. Ми маємо усвідомлювати свою потребу в спасінні нашої душі і потреба бути хрещеним в воді в ім'я Ісуса Христа. Чому? Тому що водне хрещення – це не просто занурення у воду, а це духовне дійство, це народження від Бога, це духовне народження. Це духовне дійство, коли Бог покриває нас своєю праведністю і змиває своєю святою кров'ю наші гріхи. У хрещенні це відбувається. Тому якщо хтось запитує, а що відбувається в хрещенні? Ми отримуємо праведність Божу, і кров Ісуса Христа, вона змиває з нас усі гріхи. Водне хрещення – це публічне засвідчення твоєї і моєї віри. Воно свідчить про те, що ми залишили гріховний образ життя та стали частиною Божого Царства. Для чого бути хрещеним у воді? Чого це важливо? Перше – це прощення гріхів. Перше – це прощення гріхів. Я вже наводив цей приклад. Якщо хтось з вас, наприклад, сьогодні, да, ви вилили каву на мою білу сорочку, да, і ви казали: Саша, ну пробач, ну пробач, ну це випадково, я ненавмисно. Да я б сказав, да нічого страшного, все нормально. Я прощаю, потиснули руку і пішли. Я вас простив, ви щасливі, ну я теж задоволений. Від мого прощення або від вашого прости ця пляма зникла? Вона не зникла. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли це. Книга Дії апостолів, 2 глава, 38 вірш. Це проповідь апостола Петра. Він каже до людей: покайтеся, тоді нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і тоді ви приймете дар Святого Духа. Бо ця обітниця для вас і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко. Це обітниця для всіх, кого Господь Бог наш кличе до себе. І апостол Петро каже, що хрещення потрібно для того, щоб це прощення мало дію.
І кров Ісуса Христа, вона не просто прощає, а вона змиває, вона очищає нас від цього пляма гріха. Тому друге, для чого потрібно це? Це щоб Ісус повністю змив ці плями гріха з нашої душі, з нашого життя. Книга Дій апостолів, 22 глава, 16 вірш. Ну а тепер, чого ти чекаєш, встань і прийми хрещення, змий гріхи свої, закликаючи ім'я Господа. Коли ми це робимо, ми закликаємо ім'я Господа, ми кличемо Його ім'я в хрещенні, і Його кров, вона змиває. Ісус прощає наші гріхи, і Він змиває наші гріхи у хрещенні. Третє, для чого хрещення потрібно в воді, або хрещення водою в ім'я Ісуса Христа? Для здобуття праведності Христа. Чому ми не можемо здобути праведність Божу своїми вчинками, своїми справами, ділами? Тому що послання до Ефесян, апостол Павло пише, 2 глава, 8 вірш, що саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Зверніть увагу, бо саме Божою милістю спаслися ви, ми, завдяки вірі, не завдяки ділам або гарним вчинкам. Спасіння не є ваша заслуга. Тобто ми не можемо заробити спасіння. То є дар Божий, то не винагорода за чийсь труд і не те, чим хтось би міг хвалитися. Тому ми маємо розуміти, що спасіння – то є Божий дар, який ми приймаємо по вірі в Ісуса Христа, і ми робимо цей крок, щоб наші гріхи змилися, очистилися, щоб наші гріхи були прощені. Далі, пророк Ісая пише, чому ми не можемо здобути спасіння нашими ділами, нашою праведністю? Тому що пророк Ісая пише, що стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована одіж.
Наш одяг поплямований, тобто наша душа, вона з плямами гріха, іншими словами. Це Ісая 64:6. Наша праведність немов поплямована одіж. Наше життя, наша душа, вона в плямах гріха. І тому ми не можемо своєю праведністю здобути спасіння. І як би ми не намагалися робити добрі вчинки, це важливо, це потрібно, необхідно, але ми робимо це не для спасіння. Спасіння – це Божий дар. І ось всі ці добрі вчинки, вони не можуть спокутувати, тобто заслужити нам прощення або праведність. Послання до Римлян, 3 глава, 24 вірш. Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості, завдяки визволенню, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Це духовне дійство. Бог здійснив це через Ісуса Христа. Ми стали праведні перед Богом. Коли ми віримо в Ісуса Христа та хрестимося в воді в Його ім'я, ми зодягаємось у праведність Христа. І апостол Павло пише в посланні до Галатів, 3 глава, 27 вірш, що «Бо усі, хто хрестилися в Христі, в Христа одяглися». Да? І ми розуміємо, як це виглядає, коли... Сергій, прийди сюди, будь ласка. Праведність Христа. Хто пам'ятає притчу, історію, яку Ісус розповідав про блудного сина? Коли цей син повернувся до батька, він дав йому нові одежі. І коли ми хрестимося в Ісуса Христа, Ісус одягає нас в свої одежі. І зараз на ньому, умовно, праведність <laughs> Ісуса, праведність Божа на ньому. І Бог бачить, чи є ця праведність Його на нас, чи нема. Вона або є, або її нема. І ми отримаємо цю праведність тільки, коли ми хрестимося в воді в ім'я Ісуса Христа. Ми отримуємо праведність Христа. Він зодягає нас. Це ось так виглядає. Дякую.
Я хочу ще показати аналогію, деяку аналогію хрещення. Це послання до римлян, 6 глава, 3 вірш. Ви не знаєте, чи ви не знаєте, що коли ви охрестилися в Ісуса Христа, то охрестилися і в смерть Його. Тому хрещенням в Його смерть ми були поховані із Ним для того, щоб так як Христос був піднесений із мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. Я хочу показати цю ілюстрацію. Будь ласка, другий слайд. Наше занурення у воді в ім'я Ісуса Христа і вихід із води є аналогією та символом того, як Ісус помер на хресті, був похований і на третій день воскрес. І в кінці я покажу повністю цю картину. Це перший крок. Це покаяння. Да? Це зречення гріха. Це коли ми помираємо для гріха. Це те, що символізує хрест, розп'яття Ісуса Христа. Як Ісус Христос помер на хресті, так і ми вмираємо для гріха. Це зміна мислення. Покаяння – це зміна мислення. Це 100% духовна трансформація. Це 100% духовна трансформація. Покаяння означає залишити гріх, відвернутися від гріха, тобто вмерти для гріха. Да? І як Ісус помер за наші гріхи, так і ми відвертаємось від гріха, тобто умовно вмираємо, і ми повертаємось обличчям до Ісуса. Амінь. Наступний слайд, третій слайд, це хрещення в воді. Це поховання. Тобто це занурення. Це аналогія поховання. Як Ісус помер на хресті, потім Його поховали, так? Так і ми. Покаяння – це коли ми вмираємо для гріха, і ми засвідчуємо свою смерть, умовну, да? Хрещенням. Тобто ми з Христом ми поховані. Да?
Це аналогія поховання. Хрещення – це аналогія поховання. Повне занурення у воді. Чому? Чому саме так? Тому що коли людина вмирає, да, ми розуміємо, що ми... Нехай буде, залиш, будь ласка. То ми розуміємо, що не беруть трішки землі і не сиплять на гроб, да? І пішли. Ні, повністю покривають землею, да? Щоб людина повністю була під землею. І ми розуміємо, як це відбувається. Тобто ми ховаємо людину. Так само і в хрещенні людина повністю занурюється у воду в ім'я Ісуса Христа і виходить із води. І це наступний крок. І цей слайд, він показує, як виглядає народження від води і духа. Тобто це народження згори, про яке Ісус казав Нікодиму, юдейському вчителю закону. Покаяння, водне хрещення в ім'я Ісуса Христа і отримання дара Святого Духу. Ми померли для гріха, ми були поховані з Ісусом в хрещенні, і ми воскресли з Ісусом для нового життя. І цей слайд наочно показує, як це виглядає народження від води і духа. Тепер, чому потрібно бути хрещеним в ім'я Ісуса Христа? Тезово. Перше, нема іншого імені для спасіння. В ньому покаяння та прощення гріхів. В ньому праведність, освячення та викуплення. Ісус – єдиний шлях на небеса і двері нашого спасіння. Ісус є Спасителем світу. Це тезово 5 основних. Хрещення в ім'я Ісуса – це виконання великого доручення Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, 24 глава, 47 вірш. І щоб у імення Його, тобто в ім'я Ісуса Христа, проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Тобто в ім'я Ісуса, в Його імення, покаяння і прощення гріхів в ім'я Ісуса Христа. Тепер, що дає мені і тобі це хрещення? Що хрещення дає тобі і мені? Перше, прощення та змиття гріхів, те, що ми казали. Друге, ми стаємо громадянами Божого Царства. На нас ім'я Ісуса. Ми стаємо повноправними дітьми Божими. У нас є доступ до всіх Божих обітниць і благословінь.
Це те, що дає нам водне хрещення. Це тільки 5 основних. І сьогодні мій заклик до нас, до вас. Якщо хтось ще не хрещений у свідомому віці в ім'я Ісуса Христа, сьогодні я закликаю вас, щоб ви зробили цей крок. Може, хтось був хрещений в дитинстві, і ви думаєте, що робити, для чого це. Можливо, ви вперше в житті чуєте таке пояснення, що означає хрещення, взагалі для чого це. Я хочу лише сказати, що немовля, воно немовля. І ми з вами розуміємо, що таке немовля. І немовля не може усвідомити свою потребу в спасінні. Да? Немовля не може ані увірувати, ані покаятися. Немовля не може цього зробити. За немовля роблять цей крок батьки або родичі. Мене якось питали, чи зраджую я вірі, якщо я у дорослому віці хрещуся у воді в ім'я Ісуса Христа. Відповідь – ні, ми не зраджуємо. Чому? Тому що ви виконуєте велике доручення Ісуса Христа. Це заповідь Ісуса Христа, щоб кожен був хрещений в Його ім'я для прощення гріхів, для спасіння. І не замість вас це роблять, як при народженні, а ви свідомо робите це задля вашого спасіння, задля свого спасіння. У мене троє хлопців. Старший Марк вже зробив цей крок. Свідомо. Я молюся, щоб Матвій, Самуїл, вони також, коли вони подорослішають, щоб вони зробили цей крок. Але коли вони народились, ми принесли їх до церкви на благословіння, на посвяту. І ми зробили за них цей крок. Як багато вас, коли ви народились, вас принесли до церкви на благословіння. Але сьогодні, коли ви дорослі, сьогодні у свідомому віці кожен має зробити цей крок сам для себе.
Тому що хрещення водою – це духовне дійство, яке, як Ісус сказав Нікодиму, ти маєш це зробити. Ти маєш це зробити. Незалежно від віку. Ти маєш це зробити, Ісус сказав. І ми вже читали цей вірш Дії апостолів, 22 глава, 16 вірш. Ну а тепер чого ти чекаєш? Встань і прийми хрещення, змий гріхи свої, закликаючи ім'я Господа. І цей заклик в цій історії, цей заклик був до Савла. Якщо хтось пам'ятає цю історію, він гнав церкву Божу спочатку. А потім Бог достукався до нього. І це був заклик до нього: Савл, встань, зроби це. І потім він отримав ім'я Павел і став апостолом Ісуса Христа. Павло. І тоді це був заклик до нього, і сьогодні також цей заклик до нас, щоб ми це зробили.